Добрий день, мене звати Ілона Постемська, я є координатором проєктів Швейцарського бюро співробітництва. Швейцарське бюро співробітництва вирішило підтримати таку гарну ініціативу Центру доброї волі і підтримати щорічний конкурс «Волонтер року 2013». На нашу думку, великі справи мають робитися на місцях. Ми маємо дуже великий досвід впровадження проєктів в різних секторах, саме на місцях, в сільських громадах, в міських громадах. І ми відчуваємо, що ентузіазм, активність громад, кожного члена громади, вона є великою, потужною рушійною силою. І саме завдяки волонтерству, ентузіазму і активності працівників наших громад ми можемо спільно вирішувати проблеми і гуртуватися навколо вирішення проблем.